Усім привіт! І сьогодні ми будемо перевтілюватися у модель Victoria's Secret прекраснішим макіяжем, який я вам зараз покажу і розкажу, як робити. І спочатку прибираємо волосся. Я придбала ось таку от нову тональну основу від LN Pro. Тестувала її вже декілька разів, і вона мені дуже сподобалась, можу її рекомендувати. Єдиний мінус, вона не дуже довго тримається, тобто десь через 4-5 годин може вже просвічуватися через пудру. Як ви бачите, у мене тут такий поріз, і вчора уночі я сама себе порізала якось, хоча в мене немає нігтів, ну тобто вони короткі і підпилені. І вологим спонжиком починаю все це розтушовувати. Зараз подивимося, як тон перекриє поріз. Я вирішила почати з консилера, наношу його на усі потрібні зонки, які треба або додатково перекрити, або висвітлити, як ви бачите. Зараз тут додатково пройдусь. Вирішила спробувати розтушувати консилер ось таким от пензликом, який для тушовки. Але мені подобається, що він робить таке невагоме покриття, але увесь продукт залишається на обличчі. Розтушовується дуже-дуже швидко і при тому дуже легко. І спонжем я витрачаю більше часу на розтушовку. Для рум'ян я буду використовувати два нових продукти. Це ось така от помадочка. Це в мене тестер помадки Паріси у відтіночку п'ятому. Мені дуже подобається відтінок, я люблю на губки наносити. І додам таку як блискучу помадку від Oriflame, яку мені ще давно подарувала хрещена. Намішали. Беру пензель, все це міксую між собою. І потроху наношу спочатку на щічки, дотушую трошечки спонжиком. І одразу цю мішаніну я набираю на розтушовочний пензель і переношу на повіко. Одразу відтушовую до вісочку, не забуваю про друге. Після того, як я дотушувала, одразу хочу зробити скулочки, в принципі, корекцію. Спочатку очищую пензель і спочатку так обережненько намічаю. Хочу спробувати ось такий тип корекції, коли трошки завертаєш сюди і потім вже йдеш вниз. Таким чином в нас буде більш чітка корекція, ми побачимо скулочку, але й не прикриємо щічку. Беру пензлик і починаю тушувати догори. Або в цей бік, або можу ще в оцей ось так.
Трошки стискаю пензлик і пропрацьовую оце місце. І тепер беру спонжик і дотушовую ним. Відтворюю корекцію носика. Спочатку малюю просто лінії, близькі одна до одної. Далі трошечки скорочую носик і з'єдную оці лінії. Затемняю оці бока попереду. І завдяки оцій лінії виділяю носик. Відводжу потім корекцію аж до брівок. Тепер беру пудру, пуховочку. Спочатку будемо робити типу бейкінгу. Не знаю, чи роблять бейкінг моделі, але от цією пуховочкою бейкінг виходить дуже легким, просто він зглажує та закриває пори. Набрала і отак притаптую під оком. Хочу виділити такі лінії, щоб носик виділити. Та виділю скулочки, оп, та іншу. Під очима я просто це розташовую спонжиком. Відразу розташовую цю зону, щоб вона не застигла. І, звісно, не забуваю про лоба. В мене все ще залишилося тут трохи помадок, і хочу вже поверх пудри трошки пройтися рум'янами, вже більшим спонжем. Тепер, звісно, час хайлайтеру. Я набираю такий рожево-золотий відтіночок. Те ж саме пророблю з правої сторони. Нанесла поверх губочки, тепер під бровки та, як зазвичай, на спинку носика. Тепер маленьким спонжиком припудрюю повіку з помадкою, щоб нанести інші тіні поверх. Тут в мене ще трохи блискіток на цьому пензелі. Цей макіяж дуже сяючий, і я буду намагатися використовувати лише такі як блискучі відтінки, але не перебільшити з ними. Беру ось таку от палеточку Faberlic, звичайним бочонком набираю темний відтіночок і починаю працювати зі складочкою повіка. Від уголочка відтягую догори, з'єдную зі складочкою. І тепер усю цю красу я просто допрацюю таким пензликом, розтушую майже в нуль, щоб 100% ніде не було плям, їх і так нема, але щоб все було супер ідеально. Я думаю, час нанести гель для брівок та оформити їх. Вони в мене підкрашені, тому я не буду використовувати олівець. Тепер беру ось таку от палеточку та світлий в ній відтінок.
Зараз ми будемо використовувати саме такий пензель. Я набираю світлий відтіночок і буду наносити на самий початочок ока. Використовую саме такий пензель для того, щоб тінь, цей колір, прям якби втерти в повіко і зробити його максимально матовим. Беру маленький плоский пензель та консилер. Трохи набираю і тепер обережненько я роблю направлення. Беру такий світло-коричневий відтіночок, веду його від середини ока до краю і виводжу стрілочку. Знову середина, край і стрілочка. І тепер вже більшим пензлем просто розтушовую цей консилер. Та допрацьовую, звичайно, пальчиком. Ну, ви подивіться, просто справжню модель. Тепер візьмемо керлер та підкрутимо віки. І на цьому оці. Тепер беремо туш. Я ставлю пензель біля самого ока, профарбовую і на кінці відпускаю. Так, ну що, готово. З губками буду працювати так само, як з очами, але спершу обведу їх олівцем. Я думала на губки додати ці дві помади, але думаю, що вистачить просто цієї. В неї дуже приємний колір. Колись моя краща подружка подарувала мені ось такий от прозорий блиск. Я наношу його на руку, це типу скла, і зручним пензлем наношу його на губки. Я думаю, волосся так і залишити зібраним. Що ось такий от просто найніжніший, прекрасний макіяж моделі Victoria's Secret сьогодні у нас вийшов. Усі зони, які потрібно виділити, виділені. Пишіть обов'язково, як вам цей макіяж, хотіли б ви його зробити. І до нових зустрічей. Па-па!